Вітаємо вас з перемогою в змаганнях табору німецької мови. Ви у нас наймолодша, напевне, переможниця. Да? В який клас ходите?
Буду в п'ять.
Будеш п'ятий, так, значить нам наймолодша. Що було для тебе найцікавіше під час змагань?
М, Ця гра.
Е, Сьогоднішнє, да?
І ще кава. Так.
Угу. Чому?
М, Сподобалося.
Угу. Яке завдання з німецької мови здалося найскладнішим? Чи не було таких?
Не було таких.
Угу.
Мишкою користуватися.
Чи... Угу. Чи очікувала ти, що переможеш?
М, Ні.
Ні. Угу. Що тебе найбільше надихає вивчати німецьку мову?
Мені подобається німецька.
Угу. Яку пораду ти дала б тим, хто лише починає вивчати німецьку мову?
М, Вчити і не зупинятися.
Угу. Чи хотіла б ти взяти участь в наступних змаганнях або таборі?
Так.
Чи є у тебе якесь німецьке слово, яке тобі найбільше подобається?
М, Мабуть, ні.
Все, дякую за інтерв'ю. Auf Wiedersehen.
А що це було?